Вітаю вас, малята! З вами чарівна казка та її ведуча Марія. Сьогодні я познайомлю вас з історією, яку написала наша лозівська казкарка Ольга Тарасова. Тож послухайте історію про велетня Незграбу та його романтичне серце. Великий жовтий екскаватор поспішав на роботу, а роботи в нього було ого-го скільки. Він був неабияким трудяшкою. Доводилось і канави й траншеї рити, і річечки розчищати від мулу, і криниці копати, і видобувати пісочок для дитячих майданчиків, і на будівництві котловани для майбутніх будинків виривати. А все завдяки потужній, сильній велетенській лопаті ковшу, що міцно трималась на кінці довгої-довгої стріли. Робота не з легких, але жовтому екскаватору вона була по силі. Та й любив він це діло – зариватися в земельку чи пісочок, вибираючи шар за шаром і розкопуючи величезні кар'єри. Тому вставав завжди раненько, разом із сонечком, і поспішав на працю. Жовтий екскаватор мчав по дорозі, обминаючи трактори, легкові і вантажні автомобілі, що траплялись йому на шляху. Сьогодні він їхав у поле допомагати вченим археологам, які мали розкопати давній курган. Настрій у нього був чудовий, і він почав наспівувати пісеньку. Я великий жовтий екскаватор, всім готовий я допомагати. Серед копачів я імператор, кращого за мене не знайти. Те, що ви лопатою копали, цілий день, а може навіть два. Я глибокі ями і канали викопаю просто на раз-два. Раптом щось маленьке, біленьке мелькнуло і зникло десь позаду. Жовтий екскаватор аж запнувся. Що то таке було? Чи не кішку я часом оминув? Подумав він і пригальмував. Позаду нього прилаштувалась малесенька біла машинка. «Аго, велетню, чого встав?» – гукнула машинка. «Їдь собі, куди їхав, або дай мені дорогу». «Ти вже їдь, ти попереду, а я позаду тихенько за тобою», – погодився екскаватор. Він зацікавлено дивився на білу машинку, яка щойно проїхала повз нього. Вона була меншою за його колесо. Таких малесеньких він ще ніколи не зустрічав. Її хотілося оберігати, захищати, носити, як то кажуть, на руках. Та чи вона справжня? Питав сам себе екскаватор, під'їжджаючи все ближче, щоб краще розгледіти супутницю. «Обережно, ти, незграбо, так можна й розчавити мене», – невдоволено гукнула біла машинка.
Вибач, та я ж нічого такого, перепросив екскаватор. Чи можна спитати, куди ти їдеш? У мене прогулянка, відповіла біла машинка. А я їду в поле розкопувати курган, вів далі розмову жовтий екскаватор. То ти копаєшся в землі? Пихкнула біла машинка. Це так брудно. Брудно, погодився екскаватор, але так цікаво. Що ж такого може бути цікавого у бруді? Бр. О, я міг би тобі багато цікавого розповісти про свою роботу, якби ти тільки погодилася стати моїм другом. Ми б тоді могли разом кудись поїхати, погуляти, несподівано сам для себе запропонував жовтий екскаватор. Ми з тобою, здивувалась біла машинка, та ніколи, фиркнула моторчиком і повернула вбік на найближчому повороті. Жовтий екскаватор посміхнувся їй услід та й подався далі у своїх справах. Цілий день він провів у полі біля високого кургану, де зібрались археологи. Спочатку екскаватор знімав ґрунт шар за шаром, обережненько, бо не можна було зачепити і пошкодити скарби, що були сховані в кургані. А далі вчені вже самі лопатами копали і таки докопалися до скарбів. Жовтому екскаватору було цікаво на них подивитися, а тому він постійно зазирав у викопану ним яму і спостерігав, як археологи видобували золоті монети і прикраси. Час від часу він згадував білу машинку. От якби й подарувати якусь прикрасу, чи зраділа б вона, та тільки уявити собі білу машинку з намистом чи сережками екскаватор не міг. Звісно ж, де ви таке бачили, щоб машинки прикрашали намистом? Ну, куди вона могла б його почепити? На шию? Цікаво, а де шия у машинок? Чи вона взагалі у них є? А сережки? Сережки ж на вуха чіпляються. То де у машинки вуха? Отже, людські прикраси машинам навряд чи пасуватимуть. Але жовтому екскаватору так хотілося зробити білій машинці якийсь подарунок, та що саме їй подарувати, так і не вигадав. Під вечір жовтий екскаватор повертався додому тією ж дорогою, якою їхав вранці. Він знову згадав про білу машинку і став придивлятися, чи немає її серед тутешнього транспорту. І невдовзі побачив її. Екскаватор наздогнав білу машинку і голосно привітав, та машинка ледве впізнала свого вранішнього знайомого, бо той зараз був увесь у багнюці. «Який ти брудний!» – скривилась біла машинка, не бажаючи далі навіть розмовляти з екскаватором. Але в цю мить почалась злива. Екскаватор зрадів, бо дощова вода швидко змила з нього увесь бруд. Натомість біла машинка, стрибаючи по калюжах, вмить забруднила колеса. «Мені холодно», – заплакала вона, і жовтий екскаватор накрив її своїм велетенським ковшем. Та в ньому були залишки землі, яка під дощем перетворилась на грязюку, і все те вилилось на білу машинку.
Що це? Я тепер зовсім брудна, і це все ти винуватий, плакала біла машинка, яка вже білою не була. Не плач, моє сонечко, втішав її жовтий екскаватор. Цей бруд легко змити, головне не забруднити свою душу і серцем залишитися чистим. Поїдемо до річки, там водичка чиста-чиста, скупаєшся в ній і знову станеш біленькою. От поїхали вони до річечки, а тим часом дощик вже й вщух. Зачерпнув екскаватор чистої водиці своїм ковшем та й вилив на білу машинку, і вона враз стала ще білішою, ніж до цього була. Сонечко вже сховалось, на небо викотився місяць, і срібні зірочки заблищали довкола. Вже пізно і так темно, похнюпилась машинка. Зачекай мене, я зараз, сказав жовтий екскаватор і швидко виїхав на найближчий пагорб. Став там дибки на два колеса, простягнув високо в небо свою стрілу, зачепив ковшем срібну зірочку, і вона скотилась прямісінько у ківш. Ось, візьми, простягнув жовтий екскаватор білій машинці срібну зірочку, нехай світить тобі всю дорогу. Біла машинка нарешті посміхнулась. Ніколи не думала, що в такого велетня незграби може бути таке романтичне серце. Жовтий екскаватор аж підскочив, так зрадів і цим словам, і посмішці своєї приятельки. А знаєш що? Загадково спитала біла машинка. Гадаю, з нас таки вийдуть добрі друзі, і знову посміхнулась. Ось така історія, малята. Хай у вашому житті частіше зустрічаються добрі друзі. А на цьому все. З вами була Марія. До зустрічі!